На Прикарпатті взялися визначати найталановитішого, найспритнішого та найкомунікабельнішого батька. Для цього у рамках тижня родини й подружжя організували конкурс. За почесне звання «Татусь Прикарпаття», яким цьогоріч пошановують вперше, погодились змагатися майже два десятки добровольців. Допомагають учасникам діти.
Є офіційне свято День матері, а зараз дуже хочеться, щоб таке саме було свято батька, щоб посилити роль батька в сім'ї. Роль батька в сім'ї зараз воно більше заробляти гроші, а ми хочемо зробити, щоб крім цього він приділяв більше уваги своїм дітям та своїй дружині.
Вміння учасників плідно та згуртовано працювати з дітьми – це запорука перемоги. Окрім журі конкурсу «Татусь Прикарпаття дві тисячі одинадцять», за діями чоловіків, котрі претендують на це звання, пильно стежить жіноча публіка. На щастя, у першому змаганні на швидкість одягання памперсів та іншого дитячого вбрання батьки вправлялись не з живими немовлятами, а з їхніми муляжами – іграшками. Підгузки навиворіт та недбало начеплений одяг – результат неабиякого поспіху. Проте досвідчених видно здалеку, адже вони виконують завдання впевнено і навіть завчасно.
У нас немає поділу обов'язків якогось певного. Е, ну, варимо їсти разом, прибираємо разом, все разом робимо з дружиною. Ми двоє працюємо, так що, в принципі, зараз навіть я більше, тому що жінка на роботі довше.
На даний час не працюю, то проводжу час з дитиною. Звичайно, що піти на роботу і прийти, і лягти і віддихнути – це ліпше, але ну, треба допомагати.
Це дві господині не можуть порозумітися на одній кухні. Якщо готує тато, чим більше рук допомагають, тим швидше впораються з конкурсним завданням на приготування фруктового салату.
Я думаю, що е, діти мають брати приклад з батьків. Ми маємо бути активними і до цього спонукати наших діток.
Він у нас все робить, він е, при- у нас прибирає і робить їсти, він у нас все-все-все, заміняє маму прям.
Чи не найскладнішим, зізнаються конкурсанти, був екзамен на творчу спроможність, адже очі новоспечених митців зав'язані стрічкою, а намалювати потрібно не аби що – портрет власної дружини. Більшість конкурсантів зізналися, прийшли сюди завдяки дітям. Тож найбільша винагорода – їхня вдячність та захоплення, а також море дитячих іграшок та сертифікати на відпочинок усієї родини.